Христос посеред нас, дорогі глядачі! У нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. Ми з вами неодноразово використовуємо світле вчення нашого Спасителя. Нехай буде воля Твоя. Тож пам'ятаймо, хто щиро вимовляє цю молитву, той залишає власну свою волю і покладає все на волю Божу. Сьогодні під час літургії можна причаститися святих Христових таїн.
Сьогодні Свята Православна Церква прославляє священномученика Антипу, єпископа Пергама Азійського, преподобного Іоанна, учня Григорія Декаполіта, що жив у дев'ятому столітті, святителя Варсонофія, єпископа Тверського, який трудився у Божих подвигах у шістнадцятому столітті. Священномученик єпископ Антипа був учнем святого апостола Іоанна Богослова. За царювання імператора Нерона всі, хто не приносив жертви ідолам, карали або засилали у вигнання. Святий апостол Іоанн Богослов був засланий на острів Патмос у Єгейському морі, якому Господь і відкрив майбутні долі світу і Святої Церкви. Свідком багатьох був його учень Антипа. Тож святитель Антипа своїм прикладом, твердою вірою і невтомною проповіддю про Христа домігся того, що жителі Пергама почали ухилятися від жертвоприношення ідолам. Язичницькі жерці дорікали єпископу в тому, що він відвертає народ від поклоніння вітчизняним богам, і вимагали припинити проповідь про Христа. Святитель Антипа спокійно відповідав, що не стане служити богам бісам, і він поклоняється і буде поклонятися Господу Всемогутньому, що створив все, і його єдинородному Сину, і Святому Духу. Розлючені жерці кинули мученика Антипа у розпеченого мідного вола, куди зазвичай кидали жертви ідолам. Новомученик у розпеченій печі голосно молився Богові, просячи прийняти його душу і зміцнити віру християн. Святий Антипа відійшов до Господа спокійно, ніби заснувши. Це сталося близько шістдесят восьмого року. Вночі християни взяли незаймане вогнем тіло святителя Антипи і з честю поховали в Пергамі. Гробниця священномученика стала джерелом чудес і зцілень від різних хвороб.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Миколай, Григорій та Іван. Многая вам літ! Добрі слова є у святителя Феофана Затворника. Дослухаймося до них. Все потрібно робити серцем. Серцем любити, серцем смирятися, серцем до Бога наближатися, серцем прощати, серцем молитися, серцем благословляти.